А, але, ну, якби, якщо в тебе, якщо ти не слідуєш схемі, в якій пораховано, <laughs> до якої висоти в тебе має йти твій виріб, якої довжини він має бути, і ти так, ну, трошки на глазочок робиш, то без розпусків не обійтися. Ну, якби і тому схеми, я купляю схеми. Тобто не думайте, що це я взагалі не користуюся схемами. І тут, значить, буде канал, коли Даша в'яже все не по схемах. Я купую схеми, але тут я подумала, що я справлюсь. І е, нащо мені розрахунки іншої людини, яка порахувала на інший гачок, на іншу плотність в'язання, якщо я сама все можу зробити. Ну, може, звісно, є панянки, які, е, і пани, які не лінуються е, і роблять нормальний е, розрахунок <laughs> по, по сорочках, не попадають в такі ситуації. Але я попадаю регулярно, я регулярно розпускаю своє в'язання. Якби я вважаю, що це окей, нічого страшного. Я експериментую, вчуся. Можна було б зекономити час і навчитись на, на роботі когось іншого. Ну, але є, що є. Тому буду розпускати це все, перев'язувати наново. Ну, і друга новина.